Добігає кінця моя робота на сьогодні. Лишився ще один стик. Я вирішив спочатку зняти відео, а потім доварити вже його. Замість того вузла приєднання до колони, що був тут до того, з'явився вузол відбору по рідині, перегородчастий. Я викинув, де він там, це завуження, який не ліє флегму куди треба, і взагалі не зрозуміло, навіщо воно треба. І замість нього зробив цей вузол. До речі, я не буду полірувати, шліфувати ці стики, бо ну, хай будуть, вони, вони не заважають, на якість спирту вони не впливають. І так, чистенько, красивенько. Дві перегородки. Верхня на, на, направляє флегму на нижню. З нижньої частини нижньої перегородки ми тут будемо брати, от є отвір, будемо брати відбор. А те, що не забрали, буде йти на це формоване таке, такий носик, і з нього буде стікати прямо всередину насадки. Нічого йому не буде заважати, тому що швидкість пари тут, тут майже нема завуження перетину, бо сам вигин робить дуже великий шлях, такий широкий для флег, для пари. І вона не заважає флегмі стікати з тієї похилої перегородки. Тим більш похилої, тут вона затриматись ніяк не може. Ось такі справи. Все решта буде вже завтра. Зараз тільки стик заварю.